Привіт, я Лазар. Живу у Віфанії. Багато людей знають мене як Лазаря, якого Ісус воскресив з мертвих. Я вже три дні був у гробі, і Ісус воскресив мене. Це було неймовірне чудо. Але для цього дива було важливе моє минуле, мої відносини з Христом. Ми з ним справжні друзі. Одного разу він прийшов до нашого дому, і це була дружба з першої розмови. Я не міг відійти від нього, намагався слухати і захоплювався його словами. Мої сестри навіть казали, що я почав говорити, як він, змінював свою ходу, йдучи подібно до нього. Я прагнув наслідувати його у всьому. Наша дружба була взаємною. Ісус завжди приділяв мені багато часу. Ми слухали один одного, мріяли й говорили. Я ділився з ним своїми планами. І коли намагався щось зробити у житті, Ісус сказав мені: «Лазарю, важливо, яким є твоє серце та твій мотив».
Я Марта, Лазар мій брат. І ви, напевно, чули про мене як про ту, хто не покладає рук. Я завжди намагаюся підготувати все найкраще, адже в моєму житті все повинно йти за планом. Одного разу, коли Ісус прийшов з учнями, я була вражена, що ніхто не звертає уваги на те, що вони будуть їсти, на безлад в нашому домі. Здавалося, про це думаю лише я. Ісус навчив мене важливій істині. Неважливо, як прибрано дім, важливо, яким є твоє серце. Він сказав, що найголовніше – це те, що ми думаємо, чим наповнюємо свої думки. Чистота серця і правильні наміри значать значно більше, ніж ідеально прибраний дім. Це і є найважливіше. І не забудьте ще поприбирати у думках.
Привіт, я Марія, сестра Марти і Лазаря. Я завжди неймовірно захоплювалася Ісусом і з нетерпінням чекала, коли Він прийде до нашого дому. Коли я бачила Його, я забувала про все на світі і була готова слухати Його день і ніч. Я намагалась опинитись там, де Він розмовляє з учнями. Хоча це часто не подобалося моїй сестрі, яка хотіла, щоб я допомогла їй по дому. Але я насправді прагнула допомогти, проте кожного разу, коли я чула голос Ісуса, я просто забувала про все. Друзі, у вас є завдання. Приберіть кожен свій улюблений куточок вдома, а потім прикрасьте його та створіть в ньому різдвяну атмосферу. Чекаємо ваших фото.